Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас 20 жовтня 2023 року, і ми разом з вами подивимося на ціни в магазині Сільпо на овочі та фрукти. Також не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Груша 69,99 за 1 кг. Груша конференція 89 гривень 99 копійок, також за 1 кг. Яблуко Голден 16,69. Ціни я називаю за 1 кг, ну щоб не повторюватися. Яблуко Пінова Голден червоний 29,99. Яблуко Симиренка 18,99. Яблуко Гала 14,99 за кілограм. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Тут також у нас йдуть яблука. Яблуко Закарпаття йде зі знижкою 27 гривень 99 копійок за кілограм. Яблуко Симиренка 18,99. Яблуко Грені Сміт 25,99. Яблуко Голден 16,69. Груша ноябрьська також йде зі знижкою 41 гривня 90 копійок за 1 кілограм. Груша телгарська 44 гривні 99 копійок. Апельсин пар 68,99. Лимон Майер 39,99. Звичайний лимон також йде зараз зі знижкою за кілограм 49,99. Мандарин ранній 59,99. Хурма Рохо ціна за 1 кілограм 74 гривні 99 копійок. Хурма звичайна 88,99. Слива 33 гривні 99 копійок за кілограм. Ось такі симпатичні банани за ціною 49,89 за 1 кілограм. Також дуже свіжа, красива продукція, як ви бачите самі в магазині Сільпо. Виноград рожевий Red Globe 86 гривень 99 копійок за кілограм. Ківі ваговий 99 гривень за 1 кілограм. Мандарин ранній 59,99.
Імбір 189 гривень за кілограм. Гранат 89,99. Мандарин 69,99. Грейпфрут пар знову 68,99, ви вже бачили його. Памела 69 гривень 99 копійок за кіло. Так, зараз трохи обійдемо. Ну, ще раз хочу напомнити, обов'язково, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пишіть коментарі, ставте свої запитання. Я зараз думаю, який зробити формат моїх оглядів. Я думаю, далі буде ще цікавіше. Зараз ми просто дивимося на ціни. Гарбуз Хоккайдо 33 гривні 99 копійок. Цибуля ріпчата жовта 11,99 за кілограм. Часник 120 гривень. Ось такий буряк за ціною 7,39. Морква немита 8,39 за 1 кілограм. Картопля фасована по 2,5 кг 69 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Картопля біла 9,19.
А возьмешь цю корзинку? Дашь мне?
Картопля рожева 12 гривень. Батат 117 гривень за кілограм. Цибуля шалот традиційна 34 гривні за 1 кілограм. Цибуля Марс 16,99. Цибуля ріпчата жовта 11,99. Гарбуз батернат 16,49 за 1 кілограм. Капуста білоголова 6,89 за кіло. Капуста червона 19,59. Капуста молода 16,90. Перець червоний 69,99. Огірок 71 гривня 99 копійок за кілограм. Авокадо хас стиглий 139 гривень. Ось такий авокадо 179 гривень.
Томат рожевий йде зі знижкою. Зараз на нього ціна 64 гривні за кілограм. Томат 65,99. Огірок екстра 93 гривні 99 копійок. Баклажан особливий 26 гривень 49 копійок. Капуста пекінська йде зі знижкою. Зараз її ціна 23 гривні 90 копійок в магазинах Сільпо. Капуста білоголова 6,89. Ось такі ціни на овочі та фрукти в Сільпо.